Всім привіт! Вітаю вас всіх на своєму каналі. І сьогодні я вам розповім, як ми вирішили питання з пиловидаленням на шліфувально-калібрувальному станку. Дістали ми ось такого равлика невеличкого, поставили на нього такого двіжочка. Я побачу номінали. Погано видно так. Тут ми маємо дві тисячі сімсот п'ятдесят оборотів, а потужність його так, сімсот ватт. Ну, достатньо хватає. <clears throat> Так от, зробили ми, коротше, такого короба з фанери. От, вирізали такі ці, повторивши барабанчика. От. І для того, щоб краще пилюка втягувалася, от, зробили такі шторки з лінолеуму. Це вихідний, а це то вхідний у нас отвір. Попрорізав я такі полосочки, щоб ну, піднімалося все зразу, а коли заготовка йде, щоб тільки в тому місці піднімалося. От. Ну, от маємо такий корпус фанери. Тут зроблено отвір сто десять якраз у цього равлика. І це вже вихідний іде коробочок. Ну, стіну не стали довбати, тому що це все-таки не цех. В майбутньому цех буде будуватися. Ну, в скорому часі навіть вже. От, а зробили такий вивід. Ми сюди цепляємо е, мішечок полотняний, змочуємо його перед тим водою, щоб він не пропускав пилюки. От, ну і працює він доволі таки непогано. От. <clears throat> Зараз я включу, вам покажу, яка потужність потоку повітря. Даже більш чим достатньо. Ну от, таке от нам рішення зробили ми з цим. Ну, залишилось тільки його там покрасити, поставити ще одного валіка, ми сюди плануємо прижимного. З цієї сторони вже є, а ще з другої сторони поставити. Ну і буде вже готовий станочок. Всім дякую за увагу. У кого є які питання, пишіть в коментарях. Всього всім найкращого, натхнення в роботі. Слава Україні!